Е, Сьогодні ми з колективом двадцять четвертої Київської школи е, проводили в просторі м, таких наших культурних цінностей українських педагогічну раду. Ми вперше попали е, в цей заклад, ми просто в захваті. Надзвичайно неймовірні речі тут зібрані, надзвичайно неймовірна виставка, е, рушники старовинні, е, ляльки, які мотанки, які зроблені е, руками майстринь, в які вкладалась душа. Ви знаєте, настільки атмосферно, настільки відчуваєш цю енергетику. Е, І дійсно ці розповіді про людей, яких ці рушники, ці ляльки-мотанки оберігали в цьому житті. Е, Це дійсно правда і в це віриш. Ну, е, я хочу подякувати е, організаторам, очільникам ось е, цього такого з- надзвичайного закладу в місті Києві, який на сьогодні дуже необхідний не тільки жінкам і дітям, е, абсолютно всім людям е, в тій ситуації, в якій ми опинились. Тут дійсно відпочиваєш душею. Низько вклоняюся, дякую, дівчата, за все, що ви робите.